Привіт! Це я! Ні, ні, ви не туди дивитесь. Я ж тут, унизу. Бачите? Дуже приємно. Мене звуть Мицик. Мишенятко Мицик. Добре, що ми зустрілись, бо в мене сталася велика радість. Моя сусідка тітка Марина зібралася подарувати мені отакого кота. Вона навіть пішла по нього. А я сиджу і думаю, навіщо мені такому малому ось такий величезний подарунок? Я ж ніяких подвигів не робив, чесно, чесно, якщо не вірите, то можу розказати. Тільки треба скоріше, бо зараз прийде тітонька Марина з подарунком. І мені вже буде не до вас. Отож, спочатку про.